Приходить, говорить, я хочу ось цей макіяж, і ти йому говориш ні, тобі це не підійде. Робота – це єдина, мабуть, сфера життя мого, де мені кайфово повністю.
Програма, ми вже знімаємо макіяж.
По диплому я менеджер інформаційної діяльності, бібліотекографія, бібліографія, бібліотекознавство. Тоді ж він не тільки візажист, він ще й психолог. І для мого навчання пройшло там, може, 2 тижні. На Новий рік в мене вже була повна запис. Ти заробляєш там 10 тисяч доларів в місяць, що для візажиста це ще та проблема. Говорили, що це хобі, що це не серйозно. Десь 15-20 кілограмів тобі потрібно брати з собою.
Від захоплення до справи усього життя. Хтось може сказати, що це всього-навсього лише хобі, але дівчата виходять звідси не лише красивіші, а й щасливіші. Як почати свій шлях, чи реально на цьому заробити, та що потрібно для того, щоб перетворити хобі у справу усього життя? Це «Роби своє», і сьогодні ми дізнаємося про професію візажиста з перших вуст. Ходімо. Альбіна, привіт!
Привіт!
Це Альбіна, наша сьогоднішня людина, яка розкаже більше про професію візажиста.
Альбіна – візажистка, стилістка в професії вже більше 6 років. Каже, що може якісно працювати в будь-яких умовах, а чудові стрілки намалює навіть сонною.
Альбіна, наскільки класний ти візажист?
Вітаю! Ну, давайте ми краще подивимося на практиці, тому запрошую до мене в крісло.
О.
Прошу.
<laughs> Супер.
Так, ну починати ми будемо з демакіяжу. Поки ми знімаємо наш тональний, я задам декілька питань, чи є на дещо алергія на якісь продукти чи компоненти, може, в косметиці?
Ні, наче не знаю.
Ні, нічого не було.
То у нас сьогодні, я так дивлюся, буде така програма шокова. Перша програма, ми вже знімаємо макіяж. Що буде в наступних програмах, невідомо. Що ми ще будемо знімати? Не лише макіяж. Дивіться, підписуйтесь. Таке життя. Наступна програма буде про косметолога, про те, як зробити шкірою такою, щоб не треба було фарбуватися. Ідеальний тон шкіри і все інше, щоб вже можна було гарно виходити.
Може було взагалі без косметики.
<laughs> Так, це буде наше відео обличчя до, і потім ми поставимо, як буде після, і люди можуть в коментарях потім оцінити, наскільки ти класний візажист.
Тоді ми можемо переходити безпосередньо до самого макіяжу.
А як ти знаєш взагалі, от, що потрібно? До тебе приходять люди, зразу кажуть, там, хочу smoky eyes. Чи ти дивишся на обличчя і думаєш, ну, вам там не буде пасувати smoky eyes взагалі, давайте щось друге.
Це така прям, мені здається, болюча тема для всіх візажистів, тому що весь макіяж завжди починається зі спілкування з клієнтом. Тому що іноді приходить дівчинка, говорить, от я хочу смокі, мені потрібен дуже яскравий макіяж. Ми такі, ну окей, давайте ми з вами поспілкуємось, подивимось приблизно фото, які ви хочете, що вам подобається, як ви фарбуєте зазвичай. І коли ми починаємо розглядати подібні фотографії, вона така, ні-ні, це занадто яскраво, от ось цей, ось цей мені подобається, і там на ділі виходить, ну, денний або трошки яскравіший макіяж. І буває іноді навпаки, що клієнт говорить, ні, я хочу там світленький дуже, і в нас виходить повноцінний вечірній макіяж яскравий. Все залежить від того, куди людина йде. Тобто я завжди питаю, що це за захід, щоб я розуміла, або це фото-відеозйомка, я розумію, що там буде світло, або це, наприклад, часто ще на хрестини збирається, там взагалі неумісний буде дуже яскравий макіяж. Тому ми обговорюємо всі моменти від того, куди йде, в чому буде і скільки часу потрібно, щоб цей макіяж тримався.
Розкажи, чи є взагалі от якісь проблемні клієнти, яких клієнтів бояться візажисти? От, я не знаю, можливо, щось таке просять, що ну, ти не знаєш, як його виконати.
Ну, нема такого, що ти їх прям боїшся, того що я вже десь шостий рік працюю, і вже за 6 років ти звикаєш трошки, ти розумієш всі ці запити, які на початку роботи дуже насправді лякають, тому що це, напевне, улюблене всіх візажистів, це мені потрібен тон, щоб все перекрив, всі прищики, всі недоліки, але був дуже легенький.
Від чого залежить гарний макіяж? Можна сказати, що поганий макіяж, бо я не виспалась?
Ні. Поганий макіяж не може бути від того, що ти не виспалась, тому що візажист все одно буде працювати зі шкірою, все одно будуть ховати синячки. Єдине, що не зможе приховати візажист, це якщо червоні очі вже дуже. Візажист, тоді ж він не тільки візажист, він ще й психолог, і тобі потрібно за той час, поки ви працюєте, підняти настрій клієнту, розговорити його, відволікти від якихось поганих думок, тоді дівчинка перемикається на інший лад і все, вже все подобається.
Ми фіксуємо наш макіяжик пудрою і можемо закінчувати. У нас зараз повсякденний макіяж. Таким макіяжем ми можемо ходити на роботу, можна на фотосесію, якщо в нас якийсь неяскравий образ.
А можна просто по дому дивитися, яка ти гарна.
Або по дому, або з подругами на коктейлі.
Це тоді наше після. Гарний макіяж. Ну, такий чемоданчик дуже-дуже великий. Я бачу, що професія візажиста, вона не така вже й легка фізично.
Так, фізично це точно. Десь 15-20 кілограмів тобі потрібно брати з собою, якщо ти працюєш на виїзд, це так.
Думаю, що таким гарним треба виходити на каву, і щоб цю красу бачили все більше людей.
Показати світу.
Так. А розкажи взагалі, з чого почати кар'єру? От людина зараз якась нас дивиться, дівчина, хоче дуже почати, можливо, в неї є це хобі таке.
Угу.
Як почати займатися це і зробити це класною такою своєю справою?
Почати займатися насправді не важко, треба обрати, до кого ти хочеш піти на перше навчання. Перше навчання насправді дуже важливе, тому що в професії візажиста важливо навчатися постійно, ти постійно поглинаєш якісь знання, але от перша база, яка в тебе є, вона насправді дуже важлива. І коли ти обираєш майстра, до кого ти підеш на навчання, тобі важливо, щоб його роботи тобі відгукувались. Професія насправді складна, тому що спочатку важко, тобі потрібен кейс, вона доволі дорога ця професія, тому що тобі постійно потрібно вкладатися і в навчання, і в нову косметику, і в апаратуру для зйомок. Тобто в тебе постійно йде якісь інвестиції. Але воно того вартує, тому що, по-перше, це, мені здається, сама найчарівніша професія, тому що я, наприклад, не уявляю собі інакшої. По-друге, вона для творчих людей. От якщо ти хочеш розкрити себе, в тебе є творчий потенціал, який просто рветься назовні, візажист – дуже крута професія для цього.
Скільки часу потрібно взагалі, щоб це навчитися? Чи це ти вчишся все своє життя?
Ти вчишся постійно, там немає такого, що ти пройшов один-два курси якихось і все, ти класний майстер. Постійно щось змінюється, з'являються нові тренди, нові техніки якісь. Тобі постійно потрібно навчатися, ти ніколи не стоїш на місці, немає такого. Але візажистом ти стаєш вже в той момент, коли от ти пройшов певну базу, відпрацював, ну нехай 50-100 моделей, от тоді все, ти починаючий візажист.
Ти кажеш, що цей базовий набір, він дорогий. Що потрібно взагалі? От якісь є такі базові речі, які потрібні для візажиста?
Так, в ідеалі, коли ви навчаєтесь з майстром, який вас навчив, ви складаєте базовий кейс.
Тобто ви обираєте продукти, якими ви будете користуватися. Ви підбираєте тональники. Бажано, щоб майстер, який вас навчив, підібрав вам максимально зручний для роботи кейс в тому плані, щоб ви всі продукти могли між собою міксувати, тому що насправді купити все одразу – це дуже затратно. Тому частіше за все обираю так, щоб продукти були багатофункціональними.
Скільки заробляє візажист? Він окупається той кейс, який ти купуєш, ти дуже багато в себе вкладаєш, через скільки окупиться це все?
Ну, конкретні цифри сказати важко, тому що все залежно від того, скільки ви вклали, як швидко ви напрацювали навики, з якими ви можете працювати вже по нормальному прайсу, більш-менш середньому, можемо сказати так. Якщо у вас дуже дорогий кейс одразу, тобто у вас люксові продукти, у вас дуже дороге навчання і тому подібне, то буде трошки довше окупатися. Потолка у візажиста немає, все залежить від того, як ви розвиваєте особистість, як ви далі просуваєте себе. Багато хто стає блогером, багато хто йде в навчання. Якщо це навчання на, не знаю, рівні міста просто, там один прайс. Якщо це вже переходить на інші країни, ти починаєш працювати, то там взагалі інші цінники. Так само, якщо ти починаєш працювати з якимись зірками на телешоу і так далі, тобто там немає якогось, от ти заробляєш там 10 тисяч доларів в місяць і все, це твій потолок. Ні, такого немає. Ти можеш заробляти скільки завгодно, все залежить від того, скільки ти готовий на це витрачати часу, скільки вкладати в себе, в свій розвиток, ну і в свій кейс, зрозуміло.
Ну, тобто візажист, він такий, він універсальний, він може працювати і на телебаченні, і особисто, і розвивати якийсь свій бренд, тобто тут немає ніякого у нас.
Так. Деякі візажисти стають, вони розвивають свій бренд косметики.
Скільки швидко вдалося окупити той стартовий капітал, який ти в себе вклала?
Ну, мені насправді навчання окупилось доволі швидко, тому що в мене класно припало кінець мого навчання, це був грудень місяць. Тобто я ще була не закінчивши до кінця навчання, в мене там останній місяць залишався, я вже працювала з клієнтами за кошти, це було недорого, але все одно, це вже були перші мої платні клієнти. І на Новий рік, після мого навчання, пройшло там, може, 2 тижні, на Новий рік в мене вже була повна запис з ранку до вечора, я все повністю пропрацювала. І я дуже багато часу витрачала на... Я брала всю роботу, яка мені тільки траплялася, тому десь за рік, якщо не менше, мені окупився перший мій курс.
А наскільки взагалі важко робота візажиста в плані, я не знаю, там інших якихось, не тільки матеріалів, фізично взагалі?
Мені єдине, що от важко в професії візажиста, це, мабуть, якраз таки Фізична ця частина, тому що так, насправді ти весь день стоїш, ти весь день на ногах, плюс якщо в тебе є якісь виїзди, наречені, зйомки і так далі, то ти тащиш кейс, сумку стиліста, лампу, відеосвітло і так далі. То в цьому плані так, але якщо ти візажист, тобі треба розуміти, що тобі обов'язково потрібно ходити на масажі і потрібно ходити в зал. Робота – це єдина, мабуть, сфера життя мого, де мені кайфово повністю. Мене вона не задовбує. Я рідко вигораю. В мене буває тільки в тому випадку, якщо я трошки багато на себе взяла, я розумію, що в мене записи зранку до вечора.
Тебе взагалі, коли ти починала, тебе підтримували рідні, близькі? Чи все-таки, чи є така взагалі стереотипність оця, що да, це просто хобі, це не професія?
Да, було таке. Мені говорили, що це хобі, що це не серйозно. А як же нормальне навчання? Потрібно університет обов'язково закінчити. Потім мені ще говорили, що мені обов'язково потрібна магістратура. Бабусі взагалі був шок, як це я буду візажистом, того що ж я буду робити, це ж несерйозно взагалі. От якби я десь в офісі працювала, то інша справа. Але мене дуже підтримала моя мама. Я пам'ятаю, що коли я вже здала екзамен на магістратуру, я вже пройшла співбесіду, все, мені зателефонувала мама і говорить: я так подумала, якщо хочеш, іди на курси, я тобі допоможу.
Добре, хто ти за спеціальністю по диплому?
По диплому я менеджер інформаційної діяльності, бібліотекографія, бібліографія, бібліотекознавство.
Ну, головне, я думаю, головне, що вона знає, хто вона за спеціальністю.
Мені іноді доводиться згадувати того, що це навчання вже було так давно, і я не поверталася до цієї професії ще з років університету. Тому іноді в мене є така пауза, ми згадуємо, хто ми <laughs> по спеціальності.
Ось так, друзі, у нас із бібліотекарів люди стають класними професійними візажистами, тому якщо ви щось хочете, це дійсно, я думаю, можливо. І от якби ти от порадила, наприклад, зараз людина сумнівається, чи треба, чи не треба, як взагалі зрозуміти, чи це твоє, чи ні?
Головне бажання. Треба спробувати, коли ти пробуєш, тільки тоді ти розумієш, твоє чи не твоє. Тому що професія візажист, вона насправді виглядає зі сторони дуже гарно, дуже естетично. Ти ось трошки прийшов, там помалював і все. Тобі треба зрозуміти, як ти контактуєш з людьми. Чи можеш ти постійно бути в комунікації з людиною? Ось цей фактор дуже важливий, тому що ти не можеш просто прийти, отак от відмалювати і піти. Тобі постійно потрібно знаходити спільну мову, тобі потрібно розговорити людину. І якщо вам класно працювати з людьми, якщо ви відчуваєте в собі якісь творчі поклики, ви хочете реалізувати свою творчість, тоді можна пробувати цю професію.
Викликів у професії візажиста вони є? Ну, з чим ти особисто, може, стикнулася? Щось було дуже важко, чи був такий момент, що хотілося кинути і піти в бібліотекарі <laughs> назад?
Ні, таких моментів, щоб мені хотілося покинути і піти в якусь іншу професію, в мене не було. Я більше боялась, коли, от, наприклад, ми опинилися в Литві, був деякий час, коли я не працювала за своєю спеціальністю, і я зрозуміла, що я не можу, мене дуже тяне, і я не уявляю собі якоїсь іншої професії, в якої би мені було настільки комфортно і настільки класно, скільки мені зараз тут. Єдине, що мені якісь складності даються з професією, це Інстаграм. Інстаграм, все, що пов'язане з розвитком в плані медіа, мені трошки все-таки важко дається. Фарбувати я можу хоч 10 годин підряд, і мені буде клас. Але я зараз пішла теж на навчання, тобто ти в навчанні постійно, навіть якщо це не підвищення кваліфікації по макіяжу, зараз в мене навчання стосовно Інстаграму для того, щоб навчитися це робити екологічно для себе, щоб не було так важко. Тому зараз я думаю, що і це питання можна вирішити.
Друзі, це була Альбіна. Її інстаграм ми залишаємо в описі під цим відео. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал «Таке життя». Наш проєкт «Роби своє» продовжується. І далі вас чекають ще більше цікавих і незабутніх історій, професій, про які ви можете дізнатися більше. Тому підписуйтесь, щоб нас не загубити. Підписуйтесь на наш інстаграм і чекаємо вас у наступних випусках.